Вітаю! Продовжуємо вивчати типи односкладних речень. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо ще два типи таких речень – неозначено-особові та узагальнено-особові. Отже, неозначено-особові. Сама назва вже підказує нам, що концентруватися наша увага буде в такому реченні не на виконавцеві, тому що він буде невизначений, хто конкретно виконав цю дію, і це не важливо, а концентруватиметься наша увага на самій дії. Як же розрізнити неозначено-особові односкладні речення від інших односкладних речень? Ну, звичайно, за способом вираження головного члена речення, який тут буде співвідноситися із присудком. Отже, якщо присудок односкладного речення виражений дієсловом третьої особи множини теперішнього або майбутнього часу дійсного способу, і тут нам стане в пригоді займенник «вони», тому що він якраз і є третьою особою множини, або формою минулого часу дійсного способу. Тут уже нам цей займенник не стане в пригоді, тому що дієслова у формі минулого часу не змінюються за особами. Але тут нам допоможуть питання, які ми з вами можемо поставити до цього дієслова присудка. Що робили або що зробили? Недоконаний вид або доконаний. Приклад. По обіді дякували батькам. Що робили? Дякували. Дієслово присудок у цьому реченні виражений формою минулого часу множини, і ми перевірили за допомогою питання. Це неозначено особове односкладне речення. Працюють на землі важко, щоденно. Працюють. Вони працюють. Дієслово присудок виражено формою третьої особи множини теперішнього часу дійсного способу. Хто працює – незрозуміло. Хто дякував – незрозуміло. Та й не потрібно, тому що наша увага концентрується на дії. Як я вже сказала, у цих реченнях важлива сама дія, і тому, на відміну від означено-особових речень, які використовуються найчастіше в художньому стилі або у побуті, в розмовному стилі, про які ми говорили минулого уроку, то ці речення, про які ми зараз з вами згадуємо, можуть використовуватися також в офіційно-діловому стилі і науковому стилі. Приклад, знову ж таки, на дошці. Солі одержують за допомогою хімічних реакцій. От таке речення ми з вами могли б побачити на сторінках підручника хімії. Одержують. Вони одержують. Третя особа множини теперішнього часу дійсного способу. Отже, це спосіб вираження головного члена в неозначено особовому односкладному реченні. Пропоную одразу на практичних завданнях відточити наші вміння. Перше завдання. Ви бачите записані три речення. Всі вони будуть неозначено особовими. Нам треба визначити, якою формою виражено головний член речення в цих записаних синтаксичних конструкціях. Дбаючи про красу й молодість, умиваються вранці росою з липи, берези, яблуні, вишні.
Умиваються. Що роблять? Вони умиваються. Головний член цього односкладного речення виражений дієсловом у формі теперішнього часу, дійсного способу третьої особи множини. І це дійсно саме так виражається головний член речення в односкладних неозначено особових реченнях. Зверніть увагу, починає наше речення дієприслівниковий зворот, розділові знаки, точно так же розділові знаки при однорідних членах речення, які пов'язані безсполучниковим зв'язком, тільки за допомогою інтонації. Для обряду зустрічі весни виготовляли ритуальне печиво у вигляді птахів, жайворонки. Виготовляли. Що робили? Знову ж таки, одне із питань, про які ми з вами сьогодні вже говорили, допомагає нам визначити, що це неозначено особове односкладне речення, тому що його головний член виражений формою минулого часу множини дієслова. Квітку папороті шукали у ніч на Івана Купала. Що робили? Шукали. І, зважаючи на те, що ми тільки що говорили про друге речення, тут головний член речення виражений тією ж формою. Шукали, що робили. Це минулий час, множина. Це теж неозначено особове речення. Тренажер. У сьомому класі ми з вами вчилися розповідати про процес праці. Зараз ви можете пригадати або вигадати будь-який процес праці і поставити на пропущені місця ті необхідні варіанти, які можете запропонувати. Цим я хочу показати, що неозначено особове речення, точно так же, як і будь-які інші односкладні речення, можуть бути у складі складних речень, тобто частиною складного речення. Тут у нас буде перша частинка, вона може бути будь-якою. Тут у нас буде друга частинка, і вона буде якраз нашим героєм, неозначено особовим односкладним реченням. Минулого року ми з вами писали переказ, у якому розповідали про те, як виготовляються свищики. Ну і, наприклад, пригадаємо це, щоб виготовити свищик, ми з вами якраз поставили необхідний матеріал на пропущене місце, беруть цурупалок завдовжки там 10 см, наприклад. І от беруть, вони беруть. Це форма третьої особи множини теперішнього часу дійсного способу. Отже, форма вираження, спосіб вираження головного члена у неозначено особових реченнях. Ви можете своє, щоб приготувати салат, щоб вишити малюнок, щоб намалювати там ескіз, щоб приготувати домашнє завдання, беруть підручник, зошит і так далі. Тобто все, що завгодно. Головне, щоб ви вміли конструювати такі речення і розуміли, що неозначено особове речення може бути частиною складного.
Наступне завдання. Ви бачите 10 речень записаних. Це різні речення. Тут можуть бути і двоскладні речення, і односкладні речення абсолютно різних типів. Нам треба не виписувати їх, а просто розподілити цифри тих, які речення нам необхідні, до означено особових речення. Так ми з вами скорочуємо означено особові і неозначено особові. Це тема нашого минулого уроку, це тема нашого сьогоднішнього уроку. Для того, щоб їх розрізняти, не плутати, саме для цього речення. Не спиться мені. Хто оратиме? Отару женуть із пасовища. Змалку звикайте до праці. Ощадливо витрачаю сили. Пшеницею пахне. Ти сам усе інше зробиш. Питали тут про тебе. Подумаємо трохи. Сили вже нема. Можна зупинити відео, подумати, виписати потрібні цифри, повернутися для того, щоб перевірити. Перевіримо виконання завдання. Отже, до означено особових речень слід було віднести ті речення, які мають цифру 4, тобто під четвертим номером. Я тут для того, щоб легше було перевіряти, одразу головний член речення виписала і одразу перевірочку. Для означено особових ми можемо з вами до головного члена речення дібрати особові займенники я, ми, ти, ви, які означають, визначають особу, хто це робив, натякають на це. Неозначено особових у нас натяку ніякого немає. Хто вони, це не зрозуміло. Далі п'яте речення витрачаю, я витрачаю. І дев'яте речення подумаємо, ми подумаємо. Це означено особові речення. Серед тих речень, які ми з вами бачили, неозначено особовими було тільки два речення. Третє речення женуть, вони, теперішній час, третя особа множини, дійсний спосіб. Спосіб вираження головного члена в неозначено особових. Далі питали, що робили. А тут форма множини минулого часу. Нагадую, означено особове речення, головний член речення не дружить із минулим часом, з формами минулого часу. Неозначено особове дружить ще й як. Розгляньмо ті речення, які ми не виписали. Перше речення не спиться. Не спиться, дія виконується сама по собі, без втручання дійової особи, це безособове речення. Хто оратиме? Двоскладне речення не поширене. Хто – це підмет, оратиме присудок. Два головні члени речення в основі взагалі нам нікуди не годиться. Ні до першої колонки, ні до другої. Далі йдемо. <coughs> Шосте речення. Пшеницею пахне. Пахне, точно так же, як і перше речення. Це дія відбувається без виконавця, безособове речення. Ти сам все інше зробиш. Ти підмет, зробиш присудок. Двоскладне речення. Ми розглядаємо питання з односкладними реченнями. Сили вже нема.
Слово, присудкове слово нема, це головний член речення у безособових реченнях, тому що до нього ми з вами ніяку особу дібрати не можемо. Ні я, ні ми, ні ти, ні ви. І тестове завдання, яке закінчує цю частину нашої теми, тому що сьогодні, нагадуємо, з вами розбираємо два види односкладних речень. Укажіть рядок, у якому записано неозначено особове речення. Не відбудуєш гордих веж підхмарних. Треба не губити напрямку, бачити попереду верхів'я гори і йти крізь хащі. Розкажу тобі думку таємну. Ханові підвели білого арабського скакуна. Неозначено особове речення міститься у варіанті Г. Ханові підвели білого арабського скакуна. Підвели, що зробили. Ось у нас з вами головний член речення, виражений формою множини минулого часу. Узагальнено особові речення. Знову ж таки, дуже легко працювати, тому що самі назви односкладних речень підказують нам, що ж це за речення, про яку дію в ньому йдеться. Узагальнено особові речення – це такі речення, у яких дія, на якій акцентується, мислиться не конкретизовано, тобто не натякає на те, що хтось буде це виконувати, комусь адресована ця дія. Ні, навпаки, ця дія мислиться узагальнено, тобто вона стосується абсолютно будь-якого виконавця, тобто всіх. Як розрізняти? Найчастіше в таких реченнях головний член, дієслово присудок, виражено другою особою однини теперішнього, майбутнього часу, дійсного способу, наказового способу, другою особою однини, зрідка в інших особових формах. Що це означає? Це може бути перша особа множини, там, де ми поставимо, це може бути третя особа, там, де вони, як в неозначено особових реченнях. Так як же ж розрізняти, де означено особове речення, а де узагальнено особове? Справа в тому, що такі речення – це найчастіше прислів'я і приказки, де якраз і, можна сказати, сконцентровано весь досвід, духовний досвід нашого народу. Ось, це можуть бути афоризми видатних діячів, тобто там, де дія мислиться узагальнено для всіх і стосується кожного з нас. Приклади. Лежачого не б'ють. Прислів'я. Не б'ють, вони не б'ють. Дійсний спосіб третя особа множини теперішнього часу. Чесне діло роби сміло, роби. Ти роби, друга особа, наказова однина, наказовий спосіб. З розумним розуму наберешся, а з дурним і останнє загубиш. Що зробиш наберешся, що зробиш загубиш. Ти.
Друга особа однини, майбутній час, дійсний спосіб. Не погань криниці, бо схочеш водиці. Не погань, ти не погань. Друга особа однини, наказовий спосіб. Схочеш, що зробиш, ти. Друга особа однини, майбутній час, дійсний спосіб. Вік живи, вік учись. Живи, учись, ти, друга особа однини, наказовий спосіб. Як ви переконалися, найчастіше це друга особа однини, але, як у нас в першому реченні, зрідка можуть бути і інші особові форми. Це були народні прислів'я, а є ще афоризми. Візьмемо для прикладу афоризми Григорія Сковороди, видатного українського письменника, філософа, творчість якого будемо вивчати на уроках української літератури в 9 класі. Більше думай і тоді вирішуй. Ти думай, ти вирішуй. Не за обличчя суди, а за серце. Ти суди. Збери всередині себе свої думки, собі самому шукай справжніх благ. Збери, шукай. Теж друга особа однини. Наказовий спосіб. Афоризми – це ті крилаті вислови, які належать якійсь конкретній людині. Ось це Григорій Сковорода. Наступне завдання. Вам запропоновано дві частини, слово прислів'я розбиті на дві частини, і вам треба до першої частини дописати другу частину для того, щоб зібрати всі прислів'я і визначити в них граматичну основу, головний член речення, і переконатися, що перед нами дійсно узагальнено особові речення. Перша частинка. За добро віддяч одразу, переповниш ставок, сієш недбало, шануй одяг старий, маленькою латкою. Друга частина. Заллєш поле, великої діри не закриєш, матимеш і новий, а за зло потім збереш мало. Подумайте, зберіть докупи прислів'я для того, щоб у нас вийшло одне речення, а ми могли визначити в ньому граматичну основу і переконатися, що це дійсно узагальнено особове речення. Перевірмо. За добро віддяч одразу, а за зло потім. Віддяч. Ти віддяч. Друга особа однини наказового способу. Наш герой. Переповниш ставок, заллєш поле. Переповниш, що зробиш? Ти. Друга особа однини, майбутній час, дійсний спосіб. Заллєш – та ж сама форма. Сієш недбало, збереш мало. Сієш, ти сієш, теперішній час, друга особа однини, дійсний спосіб. Збереш, друга особа однини, тільки майбутній час, тому що щось зробиш. Шануй одяг старий, матимеш і новий. Що роби, шануй. Наказовий спосіб, друга особа однини. Що робитимеш, матимеш, майбутній час, друга особа однини дійсного способу. І останнє: маленькою латкою великої діри не закриєш, не закриєш, що зробиш? Ти, друга особа однини, майбутній час, дійсний спосіб. В цих прислів'ях у нас було чітко визначена друга особа однини, тільки в різних формах: в наказовому способі, у теперішньому часі дійсного способу, у майбутньому часі дійсного способу. Це узагальнено-особові речення, їхня основна характеристика – це вживання, підказка, це вживання для всіх дії. Це можуть бути гасла якісь, це можуть бути прислів'я і приказки, це можуть бути крилаті вислови. Тобто це підказка, яка орієнтує нас на те, щоб правильно визначити узагальнено-особове речення серед інших видів речень. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.